Подобається тобі? Да?
Це Химера.
Гарненький? Це вона, так?
Да.
Дитині треба з кимось спілкуватися, прививати любов до животних. А ще я не, ну, насправді я не знав цю людину, так, яка її врятувала, але ми з одного батальйону, і з його роти я знаю багато хлопців, друзів. Побачив об'яву, чому не забрати?
Потоваришувались же?
Подружилась з собачкою?
<laughs> Стісняється.
Ти стісняєшся? Купити можна завжди, а от тваринки, які в притулку, їм потрібен дім і люблячі господарі. Дитині потрібен друг, справжній друг. Тобто тваринка потрібна дитинці.
Все.
Бо без тваринки то ж не то.
Я могу погладить.
Вона має звикати до того, що треба про когось піклуватися, когось треба ще любити, крім батьків, друзів.
Мама, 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 мама. Я погладить.
Тобто це дитині дуже потрібно, вона росте і потрібно розвиватися.
Хлопці, виходячи на бойове завдання, побачили цуценятко, яке, ну, вона вже була майже при смерті. Вони її забрали собі на позиції, трохи годували, але зрозуміли, що собака хвора і вони не зможуть самі впоратися, тому попросили волонтерів з Одеси забрати Химеру в Одесу і піклуватися тут. В процесі передачі Химери в Одесу стало зрозуміло, що Георгій, який її врятував, загинув. Я привезла її в Одесу. І довга історія лікування, тому що вона була дуже зневоднена, вона була дуже вся побита хворобою, лішаєм, і майже місяць вона перебувала в клініці в Одесі. І зараз ми її забрали в центр адопції собак, і так вийшло, що тут вона пробула всього одну добу, тому що ми написали пост в Фейсбуці, розказали її історію, і цей пост побачив побратим Георгія, який воював з ним на одних позиціях, і сказав, що це для нього честь забрати цю собаку.